Типа. Е, ну. Коротше, я не знаю як, але завдання мені зарахувало. Йопересете. Я вибачаюся, ну. Упс. Так, давай ми це на місце. Це, мабуть, все ж таки. А, все ж таки це. Я неправильно. А це точно так все діло вирішується чи ні? Йо-моє. Йолки. Йой. Ось так. Пум. А де я? А де стул? Це місце. А як, яким чином? Ой. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику, і сьогодні ми будемо тестувати та проходити гру, яка має назву Low-Budget Repairs, що в переводі в нас означає низькобюджетний ремонт. Ця гра від польських розробників, і я, якщо чесно, дуже довго чекав виходу даної гри, але на даний момент дана гра ще доступна тільки в плейтесті, і я вирішив, чом би її не затестувати в плейтесті, бо судячи з трейлеру, це просто якийсь разнос башки, який я дуже сильно хотів затестувати. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний ролик сподобається і ви мене підтримаєте вподобайкою. Ну і перед початком даного ролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Все, не буду більше затримувати, погнали тестувати дану гру. Так, ну що ж, пані та панове, ми завантажились на карту і, чесно сказати, дивлячись на м, цей ремонт, мені чимось це нагадує якусь, я не знаю, дідусіну квартиру. Ось, е, дуже все прикольно так, насправді, в нас півтори тисячі злотих є зараз в запасі, і що нам треба зробити взагалі? В нас є перші, е, перші шаги, які нам е, описані, і тут написано, що в спальні нам треба залатати отвори в стіни, пофарбувати стіну кольором ванільний крем, е, прибрати і винести сміття, е, взяти килим е, і поставити його в спальню. Е, і потім в вітальні нам треба буде взяти годинник з дивану і повісити його на стіну, кухню, прибрати табуретки з кухні та їх замінити, і все в цьому дусі. Не знаю, чи вийде в мене зараз зрозуміти з першого разу механіку даної гри, я чогось дуже сильно в цьому сумніваюся, але як мінімум ми будемо пробувати. Пані та панове, я сподіваюся, що вам дана гра сподобається, тому що, судячи з трейлеру, ну тут справжній е, в нас е, майстер, в якого ростуть руки не з того місця. Хоча, можливо, це залежить і від гравця. До речі, ми можемо нажати є на двері, і ми таким чином відправимося назовні, е, сядемо в автомобіль, і ми зможемо відправитися до магазину. Я так розумію, що там купити якісь приколяси. Так, е, бедрум, я ж так розумію, ось це, та що нам треба? Залатати отвори, замісити, ага, прибрати сміття ми можемо ось таким чином. На Є. Оп, оп, оп. Це щось насправді того ж самого House Flipper, але від польських розробників і зі своїми приколами. Так, окей, е, в нас є шпатель. Так, так, це шпатель? Правильно, це, це шпатель. Або це шпатель. Та ні, ну це нам, мабуть, треба. Так, потім... А оце, мабуть, все ж таки... А, все ж таки це, я неправильно. А це точно так все діло вирішується чи ні? Але щось, щось в мене якось чуть-чуть реально через одне місце це все виходить. В принципі, гра і, в принципі, про це, але окей. Так, ми знову наносимо на наш шпатель трішечки е, шпакльовочки, чи як воно правильно називається, я, якщо чесно, не знаю, бо з будівництвом в реальному житті я майже ніколи не мав справи, я майже нічого ніколи сам не ремонтував. Ну, я міг там щось трішки залатати, щось подібне, але в тому плані, щоб розбиратися, що воно з чим і як його робити, в мене такого ні разу не було. А оце, а я не можу цим, ну я так розумію, що ця штука це розравнювати, але окей, так. Далі нам треба пофарбувати стіни в ванільний колір. Чікс, ми беремо кісточку, або, а в нас є валік? А в нас валіка нема, тому я думаю, ми беремо просто кісточку. І ось це, а, ми просто зафарбовуємо це все діло в колір стіни, але щось в мене там чуть-чуть є нюанси, бо я думав, що мені тільки дирки треба <laughs> залатати, і через це в мене є в деякому місці пробіли. Хоча мені ж наказали ці пробіли правильно залатувати, тому я їх і не е, залатую. Тому все, я думаю, good. Чікс, чік, чік. Ну, перше завдання в нас буде, я так розумію, що просто як вступне. До речі, в даній грі є тільки дві мови, це польська і англійська. Е, польською я вам відразу ж таки скажу, я зовсім не розумію, англійською хоч чуть-чуть розумію. Так, далі нам треба взяти... А, взяти, що нам треба? Ось, ось цей ковер, я так розумію, мені треба взяти. А як його взяти взагалі? Чекай. Я не дуже щось розумію. Яким чином мені його взяти? Ага. О! Так, все, я його взяв. Е, я застрял! Помогите! О, very good. І я так розумію, нам треба його постелити на місце. А як, яким чином? Ой. Так, чекай. Е...
Ага, може... О! Клас. Так, все, далі нам треба взяти часи, годинник. А де в нас годинник? Ось цей годинник, да, і повісити його а, на стіну. Чекай, а куди його саме повісити на стіну? В living room. Living room це в нас що? Є питання. Так, коротше, є проблеми. По-перше, я випадково оцю всяку штуку <laughs> розбив. Ну, так, так вийшло. Може, її якось можна поставити, я не знаю. От, ну, типа. Е, ну. Коротше, я не знаю як, але завдання мені зарахувало. Йопересете, чекай, надо, надо це назад поставити. Так, ну, в принципі, воно плюс-мінус так і стояло. Як ці картини вішати, я так і не розібрався. Так, окей. Е, далі, що нам треба зробити? Е, прибрати табуретки з кухні і замінити їх на стільці. Е, тільки є в мене питання. По-перше, куди їх прибрати? По-перше, куди їх прибрати взагалі? В цілому-то. А що сталося? А що? Що відбулося? Я тільки зайшов у гру, а тут в мене щось вже ламається. А хто перевернув чайник? Я балдею. Так, окей, коротше, я трішки зрозумів, я чуть-чуть неправильно прочитав завдання з самого початку. Мені треба ці табуретки, умовно кажучи, перенести сюди. Льопс. Отак ми їх поки що поскладаємо. Чікс. І ось ці ось стулья поставити замість цих табуреток. Тільки ось є питання. Йо-моє, я все поламав. Я вибачаюся, ну. Упс. Так, давай ми це на місце поставимо. Щось якось в мене чуть-чуть не виходить з ремонтом. Мальоха. О, нормально, нехай стоїть. Так, і ще три стульчика давайте сюди. Льопс. Та стой. Остався. Йо пересете. О, ось так можна дропнути його просто. Потім беремо ще цей стульчик. Ось так. Пум. А де я? А де стул? Коротше, неважливо. Беремо цей стул. Чікс. А чекай, а де той стул? У мене той стул забагався і кудись пропав. Йо, пересете, де стул? Стула нема. Крали стул. Де стул?
Йолки-палки. Нема стула. Може, він на вулиці? І так, пані та панове, так, я трі... так як я трішки забагав стул, е- і мені впадло, якщо чесно, вже заново запускати і заново перепроходити те ж саме завдання, я вирішив спробувати з'їздити в магазин, до речі, який в нас тут не маленький, у нас тут є багато чого цікавого. І, е, можливо, подивитися тут той стул, аби заново все не проходити, можливо, його купити не також буде і дорого. сім, оце сімдесят злотих, я балдею. А, мебель... А я не розумію. А! Я купив йому випадково три стула, йопересете. Я тільки зрозумів, що мені написали, це капець. Ви прикидуєте, я замість одного стула придбав три. Нафіга? Не зрозуміло. Ну ладно, що поделать. От такий я немножечко косячний. Я тільки що зрозумів, що там було написано, що даний айтем, даний предмет відправлений клієнту, і я, типу, такий, ммм, клас. Придбати три стула клієнту, який, якому нафіг вони не надо. Я вмію, я можу. Ну окей, заходимо назад до будиночку, і зараз ми будемо все це діло наводити в порядок, бо, чесно кажучи, враховуючи те, в який я будинок заїжджав і який він зараз став, то мені здається, він зараз став набагато гірше, бо м- я щось так трішки необережно всі речі пересуваю, те, що воно все... О, стула! Мені один треба тільки, все. Мені, мені тільки треба один. Чікс. Це нафіг. Ой. Так, чекай. Оце. Воно мені не надо. Це сюди. Да. Так, а це мені буде вообще? Йой, мене ще й кар... Мене ще й картина забагалась. О! Розбагав. Сюда. Так, а воно мені буде зараховуватись вообще? Алло. Я ж уже ремувнув їх. А куди мені ще їх прибрати? Я щось не дуже розумію. Ну, нові стульчики вже стоять. Типу, е- або я їх якось неправильно поставив, або мені якось треба, щоб воно по-іншому все це діло зараховувало. Ой. А що з цим стулом? Ага. Йо-моє. Йолки. Йой. Йо, пересете. То капець. А що сталося? Пу-пу-пу. У мене запасні, <laughs> якщо що, стульчики. Ну, в принципі, мені здається, що воно так плюс-мінус щось і повинно бути. Давай ми картину сюди повісимо.
Оп! А вона не повісилась. Ну, я щось так думаю, що мені треба його якось чимось пробити. Мабуть. Так. І на що я дирку зробив? М. О! Ну, типу, повісилось. Так, е- remove. Може, мені їх треба якось вообще, типу, викинуть кудись якось, хоча я не розумію, куди мені. Чекай, а, а я можу? Тю! А чого я так раніше не зробив, йолки-палки? Береш, через вікно це все діло викидаєш і все. Може, воно так мені зарахує? Ну, типу, я ж їх викинув, по суті. Чи ні? О, да, все завдання. Ну, не сказав би, що мій ремонт ідеальний, но я так бачу, я, я дизайнер. І прогрес. Ну, все. Я зробив все. А що? Так, пані та панове, коротше, я трішки щось не розібрався, як мені перейти до наступного левела, але в мене є щось таке підозра, що, можливо, через те, що це плейтест, все, все ж таки тестова версія даної гри, то тут е, в нас е, не буде м, продовження даної гри, і це так чисто, аби ми її затестували. А я не можу в вікно вийти, я не можу в вікно вийти. Ну добре, коротше, в принципі, я б сказав би, що у нас ремонт вийшов майже ідеальний, а мені цікаво, може вікно розбити прям? Ні, я не можу вікно прям розбити, не дуже цікаво. М, Ну, в принципі, в принципі, як по мені, задумка реально цікава. Мені здається, це набагато цікавіше буде, аніж House Flipper. Бо тут все ж таки все так прикольно зроблено, що можна щось розбити, щось поламати. Е- і все в цьому дусі, типу, ось даже банально взяти ось цю штуку. Е, ну, ось, типу, припустимо, м, візьмемо картину, я можу з нею ходити, і воно в мене все буде падати, все, що лежить там на стулі, на столі і так далі. Тому, ми- як на мене, задумка дуже цікава, ідея дуже цікава. А до речі, м- а як міряти цю штуку? Опа! Понял, сколько в нас? ноль, е, два і два, два і два. Нормально. Давайте, можливо, зараз ми спробуємо потестувати всі айтеми, які в нас є. А тут, в принципі, у нас, ну, лайк вообще офігенний айтем. Ну і, і дирки можна пос- посверлити, в принципі, а чо нет?
Вот. Е, тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний відеоролик і дана гра сподобалася. Можливо, є продовження даного плейтесту, хто шарить, як можливо продовжити, напишіть в коментарях, бо мені було б цікаво продовжити дану гру і вам її теж ще подробніше показати. Але поки що в нас е, є тільки, я так розумію, що перший level, бо я нажимаю Join Plan, і в мене воно пишеться, що в прогресі. Ось. Тому, а, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався. Кому даний відеоролик сподобався, то не забувайте про вподобайки, підписочки та коментарі. Дуже і дуже вам вдячний за перегляд. Гарного дня та до нових зустрічей.